Ну что сейчас происходит, пока еще все очень боятся, пока у всех...
Использовать войска федеральные.
Что?
Знаете, вот это что называется? Что это вот эти самые звонки-то вот эти? Что вот это такое спать-то вот это вот, как вот в фильме «Гараж»?
Да.
Объясню. Значит, в социальной социодинамике есть такая психологическая наука. Это называется программированием ожиданий.
Угу.
Ну, то есть вы заранее говорите, а, вот Трамп сейчас говорит, что он говорит Путину вот это, Зеленскому вот это. И вообще-то, конечно, Трамп — это человек, который собирается там что-то где-то заморозить, и корейский вариант, и тогда это можно поменять на то. И все вдруг начинают это обсуждать. То есть это может не иметь никакого отношения ни к действительности, ни
И не имеет никакого отношения. Не случайно Трамп публиковал же этот пост с портретами тех, кому он звонил. Владимир Владимирович там нет.
<laughs> Да. Ну, так вот, это вот есть такая простая вещь. Значит, на очень слабых политических фигур действует это просто как кобра на кролика. Ну, то есть, понятно, он абсолютно загипнотизирован становится этим делом и ограничиваться начинает вот этими ожиданиями.
Удав, да. Угу.
Человеку сильному это, так сказать, это начинает его раздражать, но, тем не менее, весь политический класс Вашингтона они готовят к этому. Для чего? Вот когда на самом деле с этими... Ведь Трамп все-таки попытается же сделать что-то на этом треке. Попытается. Очень быстро получив первых два серьезных брифинга по нацбезопасности с разведданными, которые он пока еще не получал. Ни Джей Ди Венс, ни Трамп. Вот сейчас вот они получат после встречи с Байденом. Когда он поймет, что там на деле происходит, как все дело шло и так далее, они сразу поймут, что все эти их планы, все эти разговоры очень быстро наткнутся на суровую действительность. И вот тогда вот это программирование ожиданий может сыграть с ним злую шутку.
То есть что, скажут, что... То есть вдруг он уже скажет, что все, русские в Сиэтле, и что мы никого не хотели никого огорчать, но...
<laughs> Не, ну... Вот, но в общем, как бы вот что сейчас делается. Задача стоит в том, чтобы как бы Трампа именно в этом вопросе сказать: слушай, ты либо слабый, либо ты действительно путинский агент. Почему? Ну как же, ты же всем сказал, что ты собираешься вот этот вариант делать. И говорит, я такого не говорил. Как не говорил? Вашингтон-Пост написал, значит, говорил.
Но так же, как сейчас придумывают Путину повестку, которую он никогда не говорил.
Теперь,
Путин никогда не говорил «Киев за 3 дня».
да,
Путин никогда не говорил, что надо завоевать всю Украину. Но это не играет никакой роли для этих людей.
ну и так далее, да, конквест. Теперь пару слов о Европе. Вот тут, кстати,
Я предлагал уничтожить за день, а не за 3.
да.
Нет, ты предлагал дойти до Лиссабона.
Я сейчас предлагаю.
Ну вот, значит, Украина сюда входит.
Минуточку, я Владимир Рудольфович.
Да.
Да. <laughs> Так вот, про Европу пару слов в этой вот конкретной ситуации. Раз уж мы начали, так сказать, с нее.
Да, но мы все-таки должны когда-то и закончить, да.
Да, ну вот сейчас пару слов буквально. Слушайте, с гораздо большей вероятностью будет реализован план Джонсона по вводу украинских контингентов под его командование. Он это предлагал в своей статье. Вместо американских для контроля части европейских активов, производственных там и так далее. Он это предлагал, это несколько раз обсуждалось. Это гораздо более вероятный вариант, нежели создание каких-то европейских сил, которые еще и сами за себя платить будут.
Да не надо создавать. Просто.
Правильно, не надо сказать, хорошая идея. Владимир Францович.
Не думаю, что
Ну а далі будемо до приємних новин, а саме про ту бавовну, яка стається щоразу майже кожного дня на території РФ. Адже з'являється інформація, що наші сили оборони вдарили по складу паливо-мастильних матеріалів у Білгородській області. Така заява з'явилася саме від Генштабу Збройних сил України. І, зокрема, зазначимо, що у ніч проти 12 листопада Сили оборони України уразили склад пально-мастильних матеріалів російських окупантів, що знаходиться у Білгородській області РФ. Удару завдали по складу паливно-мастильних матеріалів Осколу «Нефтьснаб», що розташований біля міста Старий Оскол Білгородської області РФ. А також організували сили безпілотних систем та сили спеціальних операцій Збройних сил України разом з іншими частинами сил оборони. Наразі ж наслідки удару уточнюються, але за попередньою інформацією на території складу виникла пожежа. Ураження таких об'єктів створює серйозні логістичні проблеми для армії російських окупантів та суттєво знижує їхній наступальний потенціал, наголосили у Генштабі Збройних сил України. Але на цьому приємні новини не завершуються. Будемо говорити про те, що і вперше за час війни зафіксували ще в одному російському місті падіння трьох безпілотників. Що відомо з цього приводу, будемо обговорювати далі.
Росіяни бідкаються, панікують і кричать в усіх телеграм-каналах про те, що Пензенську область вперше за час війни атакували безпілотники. Неопознанные летающие объекты стаей напали на Пензу. Ну, не настільки прямо ж дослівно, але хотілося б саме таке почути. В Росії заявили, що їхню Пензенську область атакували дрони. За словами губернатора регіону, це трапилося вперше з початку повномасштабного вторгнення. Губернатор регіону Олег Мельниченко заявив, що в Пензі виявили місце падіння відразу стаї із трьох безпілотників. Що відомо про дрони в Пензенській області Російської Федерації? Отже, губернатор Пензенського району заявив, що три дрони впали в лісовому масиві селища Монтажне у Пензі. Цитую. Немає, житлові будинки не зачеплено. Ну, как всегда, там потерь нет. На місці працюють всі служби екстреного реагування, з'ясовують обставини події, заявив посіпака Путіна. Безпосередньо варто зауважити, що Пенза розташована орієнтовно за 700 кілометрів від українського кордону. І укриття від дронів там розмістили у вересні 2024 року. Невелике модульне приміщення для укриття росіяни розмістили на набережній річки Сура. Вони заявили, що це місце масового скупчення мешканців і гостей міста. І от вони зрозуміли, що треба почати захищати, якось підготувалися до захисту свого населення від Трьох безпілотних літальних апаратів. Ну от молодці, настільки прям, що в лісу вони упали. Хочу подивитися, що наразі в РІА Новості або ж інших російських телеграм-каналах дописано стосовно падінь безпілотників нового, а нового, якщо чесно, немає і нічого, то ми очікуємо це. Єдине, що вони оновили, це про взрыв автомобіля в Севастополі. Можу, до речі, зараз процитувати, що повідомляють на території Російської Федерації про підрив їхнього військового в тимчасово окупованому Севастополі, який проїжджав на власній автівці. Дописують про те, що военный при взрыве автомобиля в Севастополе на улице Тараса Шевченко, сообщил губернатор. Он добавил, что нельзя исключать возможности диверсии. Стосовно цього, варто зазначити, що дійсно більшість телеграм-каналів вже дописали, що це капітан першого рангу Чорноморського флоту РФ, про те, що він одразу на місці. За попередніми даними, машині допомогли ліквідувати цього персонажа за допомогою саморобного вибухового пристрою. Астра дописує, що в окупованому росіянами Севастополі підірвали авто з військовими. Спочатку повідомлялося, що військовому ручки віддільно, ножки віддільно, він в тяжкому стані, але пізніше стало відомо про його. Вказано, що вибух стався біля супермаркету на проспекті Шевченка. Вибуху було від 40 до 45 років. Водночас видання «База» дописує, що в автівці в момент вибуху був капітан першого рангу Чорноморського флоту РФ. Його авто стояло на парковці. За попередніми даними, машина вибухнула від саморобного пристрою. Досить велика купа світлин і відео з того інциденту шириться саме ось такими неофіційними телеграм-каналами. А от РІА Новості автоматом просто дописали, що ну так оно получилось, не исключают диверсии.